Це вже котре відео, яке починається зі згадки першої висадки людей на місяць. У рамках експедиції аполлон 11 Ніл Армстронг та Баз Олдрін стали першими людьми на місяці. Але є такий прикол, що немала кількість людей помилково думає, що це була єдина висадка на наш супутник. Ну, те, що в назві експедиції, крім слова Аполлон, є ще таке таємниче число 11, видимо, нікого не смущає. А можливо, це число значить якийсь номер? Так, ті, хто дивилися мою серію відео про аполлон 13, знає, що на місяць потім літали і літали не раз. Але хтось знає про польоти інших кораблів серії Аполлон до та після першої висадки на місяць? Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про наймасштабнішу космічну програму, в результаті якої людство покорило місяць. У відкритому космосі поки що немає ні чвар, ні забобонів, ні конфліктів. Він таємничий та приховує в собі небезпеку. Дехто питає, а чому власне місяць? І цілком слушним є запитання, навіщо лізти на найвищу гору? А навіщо 35 років тому люди перелітали через Атлантику? Ми вирішили летіти на місяць. Ми вирішили летіти на місяць. Ми вирішили летіти на місяць у цьому десятилітті і робити багато іншого. Не тому, що це легко, а тому, що це важко. Тому що ця мета допоможе оцінити наші найкращі зусилля і навички. Тому що це той виклик, який ми готові прийняти, який ми не хочемо відкладати, і з яким ми маємо намір перемогти. Програма «Аполлон» була задумана у 1960 році за часів президента Дуайта Ейзенхауера. Аполлон повинен був стати продовженням першої пілотованої космічної програми «Меркурій», завдяки якій американці взагалі вперше літали в космос. Капсула корабля «Меркурій» вміщала лише одного астронавта, та й місія була обмежена польотом на навколоземній орбіті. Але капсула Аполлона мала вміщати вже трьох астронавтів, а можливості місії Аполлон передбачали більш грандіозні цілі, такі як доставка екіпажу на космічну станцію, польоти навколо місяця і, зрештою, висадка екіпажу на місяць. У листопаді 1960 року президентом США був обраний Джон Кеннеді, і він обіцяв американцям перевагу над Радянським Союзом у сфері космічних досліджень. Але Кеннеді щось трохи дав задню, бо його лякали величезні фінансові витрати на програму Аполлон. Після запуску першого штучного супутника, який запустив СРСР, американці усвідомлювали, що вони щось трохи просирають космічну гонку. Проте Радянський Союз приготував Нежданчик. 12 квітня 1961 року радянський космонавт Юрій Гагарін став першою людиною у космосі, через що американці побоювались взагалі продути в космічній гонці. Коротко кажучи, польотом Гагаріна СРСР подав Америці величезний бутерброд з лайном, який тепер прийшлось гуртом розхльобувати. Після першого польоту американця в космос, що стався вже 5 травня 1961 року, було прийнято рішення, щоб Америка наздогнала СРСР, треба здійснити висадку людей на місяць. Я вважаю, що наша нація повинна взяти на себе зобов'язання досягти цієї мети ще до закінчення цього десятиліття, висадити людину на місяць і безпечно повернути її на землю. Жоден інший космічний проєкт у цей період не буде більш вражаючим для людства і більш важливим у довгостроковому дослідженні космосу. І жоден не буде настільки складним і дорогим у виконанні. Програма «Аполлон» якраз і стала програмою, яка повинна була відправити людей на місяць. Ця програма була названа на честь грецького бога світла, музики і сонця Аполлон. Цю назву придумав менеджер НАСА Ейб Сільверстайн. Щоб висадити людей на місяць до кінця 1969 року, було потрібне різке пришвидшення технологічних розробок і виділення величезних ресурсів в обсязі 25 мільярдів доларів, що станом на зараз оцінюється як 182 мільярда доларів. У мирний час жодна країна не робила настільки великих інвестицій, бо раніше великі бабки витрачали тільки на війну. У піковий час виконання програми «Аполлон» забезпечило 400 тисяч працівників, а також понад 20 тисяч промислових фірм та університетів. 1 липня 1960 року НАСА заснувала Центр космічних польотів імені Маршала у Гансвілі, штат Алабама, що став державним урядовим дослідницьким центром ракетобудування та космічних кораблів. Саме там для місії Аполлона групою колишніх не нацистів, а просто німецьких ракетних інженерів і вчених на чолі з Вернером фон Брауном були розроблені ракетоносії важкого класу «Сатурн». Далі стало ясно, що потреби програми «Аполлон» перевищать всі можливості пускових комплексів на космодромі Канаверал у Флориді. Для гігантської ракети повинен був ще більший пусковий комплекс, тому у липні 1961 року розпочалося придбання землі для центру управління запусками, а будівництво комплексу розпочалося в листопаді 1962 року. Після хедшота в Джона Кеннеді 22 листопада 1963 року наступний президент США Ліндон Джонсон 29 листопада цього ж року видав указ про перейменування космодрому і мису Канаверал на честь Кеннеді. До складу космодрому входив стартовий комплекс LC-39, центр управління запусками і будівля вертикальної збірки об'ємом 3 мільйона 700 тисяч метрів кубічних, у якій космічний корабель разом з самою ракетою на Пересувній пусковій платформі збирають, а потім переміщують гусеничним транспортером на один із декількох пускових майданчиків. Планувалося збудувати щонайменше три пускові майданчики, але в жовтні 1965 року було завершено будівництво лише двох. Стосовно самого космічного корабля, перед планувальниками місії Аполлон була поставлена задача спроектувати космічний корабель, що здатний виконувати цілі в умовах обмежених витрат ресурсів та наявності технологій водночас з мінімальним ризиком для екіпажу. А мені була поставлена задача максимально коротко і внятно розповісти все це, щоб відос не став душніною. Серед всіх концептів місії до місяця найоптимальнішою була концепція зустрічі на навколомісячній орбіті, а саме де командно-службовий модуль, як на буксирі, тягне посадковий місячний модуль до орбіти місяця, де той потім від'єднається, а потім, повертаючись, знову з'єднається з головним кораблем. Щоб краще зрозуміти, як взагалі влаштований і як взагалі літає цей корабель місії Аполлон, я покажу ось цей фрагмент із мого відео про аполлон 13.
А тепер трішечки пояснень, як влаштований космічний корабель Аполлон. Він складається з трьох частин. Перше — це командний модуль, в якому майже весь час сидять астронавти, керують польотом, а потім на ньому спускаються на землю. В Аполлоні 13 його назвали Одіссей. Другий — це службовий, він же сервісний модуль. Він має головний двигун усього корабля та містить собі всі необхідні запаси палива, кисню і купа всього іншого. Він по горло забитий важливим обладнанням, тому доступу до нього у екіпажа немає. Та третя частина — це місячний посадковий модуль. В Аполлоні 13 він мав назву Водолій. Ракета Сатурн складається з трьох ступенів, кожен з яких викидується, як тільки він випалить свій запас горючки. На вершині в окремому відсіку зберігався місячний модуль, а над ним сервісний, до якого приєднаний командний модуль з усім екіпажем. Після виходу на орбіту астронавти вирулюють на 180 градусів, стикуються з місячним модулем та летять на місяць. Я знаю, це задрочно, але так треба. На орбіті місяця два астронавти переходять у місячний модуль та висаджуються на місяць, поки третій залишається керувати командним модулем. Як тільки астронавти нагуляються на місяці, вони з нього стартують на цьому ж посадковому модулі, знову стикуються, переходять у командний, скидають місячний модуль як непотріб на орбіті місяця та летять додому. На орбіті Землі сервісний модуль відстрілюють та залишають бруднити земну орбіту. А на командному астронавти проходять атмосферу, роблять посадку в океан, а потім йдуть пити каву від нашої української компанії 25 Coffee Roasters, в асортименті якої більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки.
А якраз на честь новорічних свят мені в руки потрапив ось такий чудовий новорічний набор. Так, що тут у нас?
Ну, від себе я можу сказати так: якщо у вас в оточенні друзів, знайомих чи навіть серед родичів є люди-кофемани, і ви не знаєте, що їм подарувати, ну, я думаю, натяк ви зрозуміли. Сайт має алгоритми підбору ідеальної кави на ваш смак, тому тикайте на смаки, що вам подобаються, і сайт підбере вам каву. Також компанія допомагає ЗСУ, тому кожна куплена кава для ЗСУ дарується нашим воїнам. А з кожної кави лінійки 25 Coffee Roasters перераховується 25 гривень на допомогу нашої армії. Вам завжди безкоштовно зроблять помел та безкоштовно доставлять замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. Також компанія доволі непогано розширяється, тому доставка всієї продукції доступна тепер і по території всієї Європи. По промокоду ASTRO ви отримаєте 15% знижку на зернову каву та 10% знижку на новорічні набори. А замовити каву чи іншу продукцію цієї компанії ви зможете за посиланнями під цим відео. План польоту місії Аполлон виглядав саме ось так. Сама траєкторія польоту використовувала тяжіння місяця та Землі. В результаті така траєкторія виглядала у формі вісімки. І це я ще максимально коротко пояснив про створення та концепт польоту цієї місії, виділивши найголовніше, бо насправді там всратись можна від кількості деталей, політичних суперечок та срачів науковців. А перед тим, як взагалі перейти до самої місячної програми, прошу підписатися на цей канал та канал в Телеграмі, де я публікую різні новини цього каналу та анонси стрімів, які я проводжу на цьому каналі. Також щиро вдячен всім моїм спонсорам та донаторам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете підтримати канал чи приєднатися, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу обов'язково донатимо саме на ЗСУ. Звісно, ніхто одразу не садив астронавтів та не відправляв на місяць. Спершу треба було провести купу пробних запусків та польотів, щоб взагалі дізнатися, на що здатен корабель та ракета, яка відправляє його в космос. В період з 1961 по 65 рік відбулось 10 безпілотних випробувальних запусків ракетоносія Сатурн-1, який в той час складався з двох ступенів. В цей період тестувалася робота самої ракети та спроби запусків цієї ракети з корисним вантажем та виведенням супутників на навколоземну орбіту. Результати цих випробувань послужили розробці модифікації ракети Сатурн-1. Також в період з 1963 по 66 рік відбулось 7 випробувань командного модуля, 5 з яких за допомогою ракетоносія Little Joe 2. 26 лютого 1966 року на модифікованій ракеті Сатурн-1Б відбувся перший безпілотний випробувальний політ самого космічного корабля Аполлон під назвою АС-201. Ціль польоту була перевірка цілісності ракети-носія і корисного вантажу, розділення ступенів, перевірка роботи бортових систем ракети-носія, самого космічного корабля «Аполлон» і надійність теплозахисту. Весь політ був успішний. 5 липня 1966 року на ракеті «Сатурн-1Б» стартував наступний безпілотний випробувальний політ під назвою АС-203. Метою запуску було вивчити поведінку палива в невагомості та перевірити систему управління польотом самої ракети, тому політ відбувався без космічного корабля «Аполлон». Результат був успішний. 25 серпня 1966 року також на ракеті «Сатурн-1Б» стартував третій безпілотний випробувальний політ під назвою АС-202. І так, я не помилився, АС-202 дійсно стартував після 203-го, бо 202-го були певні технічні проблеми, тому політ затримався і стартував вже після 203-го.
Ой, а що я вам це все пояснюю? Вам чи не по...
В принципі, завдання АС-202 було таке ж саме, що у АС-201, і результат був успішний. Аполлон 1, або як спочатку ця місія мала назву АС-204, повинен був стати першим пілотованим польотом, який планувався на 21 лютого 1967 року. В екіпаж входили командир Гас Грісом, старший пілот Ед Вайт і пілот Роджер Чаффі. Але в результаті ця місія стала найгіршою трагедією місячної програми. За місяць до старту відбулось тренування для перевірки різних систем ракети та космічного корабля разом з екіпажем всередині командного модуля. Через 5,5 годин після розміщення екіпажу в результаті короткого замикання електроніки відбулась пожежа всередині командного модуля. Будучи загерметизованими всередині цього модуля, екіпажу не вдалося покинути корабель. Всі три астронавти загинули в пожежі. Щоб уникнути повторної трагедії, інженери внесли значні зміни у конструкції командного модуля, а пілотовані польоти були затримані на 1,5 року. 9 листопада 1967 року вже на новому ракетоносії «Сатурн-5» був запущений «Аполлон-4». Завдання місії був безпілотний випробувальний політ ракетоносія «Сатурн-5», що складається вже з трьох ступенів. Також ракетоносій мав на собі космічний корабель «Аполлон» разом з макетом посадкового місячного модуля. Місія була успішною і, як завжди, завершилась приводненням командного модуля в океан. А ще корабель мав автоматичну 70-мм плівкову камеру, яка зробила нам ось таке зображення Землі. 22 січня 1968 року на ракетоносії «Сатурн-1Б» відбувся безпілотний перший запуск космічного корабля серії «Аполлон» вже з справжнім місячним модулем на борту. Як вже ясно, місія мала назву «Аполлон 5». Ціль місії було випробувати місячний модуль в умовах відкритого космосу. Незважаючи на всі дрібні косяки, які в принципі є у кожного польоту в космос, В результаті політ було визнано успішним і було підтверджено роботу усіх систем місячного модуля. 4 квітня 1968 року відбувся другий і останній безпілотний експериментальний політ ракетоносія Сатурн-5 Аполлон 6. Завданням польоту була перевірка різних систем ракетоносія. Політ вийшов, м'яко кажучи, тяп-ляп. То виникли проблеми в другому ступені ракети, то третій ступень не запрацював, а третій ступень якраз і розганяє космічний корабель до другої космічної швидкості. Із-за цього космічний корабель відділили від третього ступеня, і він був змушений набирати другу космічну швидкість самостійно. Звісно, кораблю не вистачило горючки і потрібна швидкість не набралась. Командний модуль увійшов в атмосферу повільніше, ніж треба, та й шльопнувся в океан мимо на 90 км від потрібної точки. Аполлон 7 все ж таки став першим пілотованим кораблем серії Аполлон, що стартував 11 жовтня 1968 року на ракетоносії Сатурн 1Б. В екіпаж входили командир Уоллі Шира, пілот командного модуля Дон Ейсел та пілот місячного модуля Волтер Каннінгем. Задачею польоту було випробування обладнання корабля та відпрацювати на навколоземній орбіті пристикування космічного корабля до другого ступеня ракетоносія, що імітував місячний модуль. І все це вже керувалось екіпажем. Програма польоту була виконана. 21 грудня 1968 року на ракетоносії Сатурн-5 стартував легендарний Аполлон 8. Цей політ ознаменував початок нової ери в дослідженнях космічного простору в історії людства. Аполлон 8 – це місія, завдяки якій люди вперше полетіли на орбіту місяця. В екіпаж входили командир Френк Борман, пілот місячного модуля Вільям Андерс та пілот командного модуля, астронавт якого ви, мабуть, вже впізнали, якщо дивилися мої попередні відео. Це легендарний Джеймс Ловел, який увійде в історію не тільки як один із людей, які вперше полетіли до місяця, але про це трішечки пізніше. Задачею польоту було випробування ракетоносія для польоту на орбіту місяця. Корабель досяг орбіти місяця та зробив 10 обертів навколо нашого супутника. Була проведена детальна розвідка місячної поверхні, а ще було створено два відомих фото, а саме перше фото всієї Землі, автором якого є саме людина, та одне з найвідоміших фото Землі – це схід Землі над місячним горизонтом. Ця місія була повністю успішною. Шлях до місяця був проведений. 3 березня 1969 року на ракетоносій Сатурн-5 стартував Аполлон 9, в екіпаж якого входили командир Джеймс Макдівіт, пілот командного модуля Девід Скотт та пілот місячного модуля Рассел Швейкарт. Задачею польоту було проведення на навколоземній орбіті імітацію всіх режимів роботи і умов польоту, передбачених програмою польоту на місяць. А це приєднання, від'єднання всіх модулів та ступенів. Також був експеримент з переходом через відкритий космос з місячного модуля у командний після стикування для імітації аварійного повернення астронавтів з місячного модуля у випадку невдалого стикування.
а також випробування місячних скафандрів в умовах вакууму. Програма польоту була виконана. 18 травня 1969 року вже стартував Аполлон 10. В екіпаж входили командир Томас Стаффорд, пілот командного модуля Джон Янг та пілот місячного модуля Юджин Сернан. Цю місію прозвали генеральну репетицію висадки на місяць, бо задачею польоту було відпрацювати всі фази польоту, включаючи вихід на місячну орбіту, розстикування командного та місячного модуля та спуск місячного модуля до поверхні місяця, але без самої посадки. Є навіть така історія, що в місячний модуль спеціально не долили достатньої кількості горючки на випадок, якщо астронавти виявляться дохуя сміливі і вирішать сісти на місяць, чим наражать на небезпеку всю місію. В результаті астронавти виконали всі фази польоту, включаючи спуск місячного модуля до відстані 14,3 км до поверхні місяця, після чого успішно повернулись на Землю. І вже 16 липня 1969 року на ракетоносій Сатурн-5 стартував Аполлон 11, в екіпаж якого входить командир Ніл Армстронг, пілот командного модуля Майкл Колінз та пілот місячного модуля Баз Олдрін. Ціль місії – посадка на місяць, збір зразків місячного ґрунту, установка на місяці наукових приладів та встановити на поверхні американський прапор. 20 липня о 20 годині 17 хвилин за Грінвічем місячний модуль здійснив посадку в море спокою, і Ніл Армстронг ступає на поверхню місяця.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Сумарно астронавти Аполлон 11 провели 21,5 години на поверхні місяця.
Ну і що це таке? Та якось сам гадки не маю, звідки тут табуретка. Та до сраки на цю табуретку, що це на ній стоїть? Не знаю, може, якийсь радянський зонд. Та ні, не думаю, тут якийсь дизайн занадто красивий, це взагалі наче щось інопланетне. Чуєш, ця штука схожа на якусь шкатулку, може, вона відкривається? Ні, ну раз я таке спостережливий, ну бери відкривай. Я тобі зізнаюсь. Я секунд, краще, давай ти. Х'юстон, прийом. Мені Баз Олдрін зізнався, що він секунд. Як чути?
Та, ні-ні-ні, та стій, не треба.
Х'юстон, прийом, як чути? Баз Олдрін секунд. Як чути?
Та годі, перестань.
Ага, так. Звільніть цього секуна. Секунам в космосі не місце. А і повідомте про це його дружині.
Та все, досить.
Добре, я відкрию цю штуку. Зараза. Ой, давай, давай, посмійся.
<laughs>
Ну так, от сміюсь.
Мені здається, тепер ця штуковина стала взагалі ще більше незрозумілішою. Та тут от наче якісь кнопки, а ну зараз. А! Що це? Ти що накоїв? Поверни як було! Та я звідки знаю як? А, стій, це ж екран. Ти глянь на це зображення на екрані, воно таке дуже чітке, яскраве. Та я взагалі вперше бачу екран з такого матеріалу, наче не скла. Я бачив різні передові розробки, але вони й близько не такі, як цей екран. Ти глянь, воно рухається! Тут можна рухатись, блін, воно рухається! Так чи як в реальному житті? А, стоп, а що це за локація? Да чорт його знає, може це Радянський Союз? А він так виглядає? Я чув, що так. О, а що це за цифри? А, ти що ж не пізнав, це ж медичні показники місяця. Та звідки мені знати, я що тобі лікар? Ну добре, ну, а так що ми будемо робити з цим апаратом? Та я не знаю, думаю, про це треба доповісти на землю. Можливо, нам скажуть забрати його з собою. А у нас місця для вантажу вистачить, а то, я так думаю, ця штуковина, ну, важить десь кілограмів 5-10. Ой, да фіг з ним цим вантажем, не візьмемо 10 кілограмів місячного каміння, подумаєш, проблема. А, о, нарешті, ось де він. Чути, а я все думаю, куди він пропав, де я його загубив. Мужики, не підскажете, який сьогодні день?
А, 20 липня 69-го.
А, 2069-го?
Та ні, 1969-го.
А, йо-майо. Так, ви ось це чіпали?
Ні.
Так, ну добре, я пішов, вибачаюсь, якщо налякав.
Всі я, що це за штуковина? Звідки вона?
А, да це й у описі під цим відео взяв. Все, давайте, бувайте.
Який ще опис? А, про що це він? Ми доповімо про цей інцидент на землю? Не в якому разі.
Після успіху Аполлона 11 у США залишилось обладнання ще на 9 наступних польотів для більш розширеного вивчення місяця. Але після першої висадки постало питання, чи варто взагалі тепер відправляти людей на місяць, якщо головна мета і так досягнута? Ні, ну звісно круто гуляти по місяцю, але ви в курсі, скільки це бабла жирає? В результаті бюджет трішки скоротили, тому 3 із 9 польотів прийшлось скасувати.
14 листопада 1969 року стартував Аполлон 12. В екіпаж входили командир Чарльз Конрад, пілот командного модуля Річард Гордон та пілот місячного модуля Алан Бін. Завданням польоту була посадка на місяць, збір зразків місячного ґрунту, фотографування поверхні місяця, установка на місяці наукових приладів та пошук автоматичного космічного апарату Surveyor 3 для демонтажу окремих деталей цього апарата і доставки їх на Землю. Астронавти провели на поверхні місяця загалом близько 31 годину. В результаті програма польоту була виконана. Аполлон 13 стартував 11 квітня 1970 року. В екіпаж входили командир Джеймс Ловел, пілот командного модуля Джон Свайгерт та пілот місячного модуля Фред Хейс. Завдання цього польоту були ж такі самі, як і у двох попередніх місій, але на третю добу відбулася серйозна аварія, а саме в сервісному модулі відбувся вибух кисневого балону і вихід із ладу двох із трьох батарей паливних елементів, які забезпечували енергетику у відсіку екіпажу командного модуля.
Які їбанки нас бояться, блядь, вообще. А де та подруга? Подружка десь утекла, блядь. Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец! Пизда, бачок, блядь! Бачок потік, нахуй! Ярик, вилазь, нахуй!
В результаті прийшлось відмовитись від висадки на місяць, а весь політ став наймасштабнішою рятувальною операцією космічної ери. Це дуже захоплююча історія, про яку варто знати детальніше. І у мене на каналі є якраз ціла серія відео про Аполлон 13, і тому хто їх досі не бачив, ну, я можу побажати лише приємного перегляду. 31 січня 1971 року стартував Аполлон 14. В результаті невдалого попереднього польоту місія Аполлону 14 була затримана на 5 місяців для модифікації корабля. В екіпаж Аполлону 14 входили командир Алан Шепард, пілот командного модуля Стюарт Руса та пілот місячного модуля Едгар Мітчелл. Мета польоту була висадка на місяць в районі кратера Фра Мауро, де планувалася посадка Аполлону 13. Також планувалося проведення досліджень, але у більшому обсязі, ніж у Аполлона 12. Ця місія теж ледь не пішла по бо на початку польоту до місяця лише з шостої спроби вдалося стикуватися з місячним модулем. Якщо стикування так і не вдалося, то астронавти були б вимушені збирати манатки та повертатись на Землю, і це вже точно поставило крест на цю космічну програму. Астронавти провели на поверхні місяця приблизно 33,5 години. Програма польоту була виконана. Аполлон 15 стартував 26 липня 1971 року. В екіпаж входили командир Девід Рендольф, пілот командного модуля Альфред Ворден та пілот місячного модуля Джеймс Ірвін. Мета польоту була висадка на місяць в районі між каньйоном Хедлі Ріл та горами Хедлі, Апеніни. Все інше було так само, як у попередніх висадках, і теж у більшому обсязі. Із цікаво, астронавти Аполлону 15 вперше застосували місячний всюдихід.
Девід Скотт на місяці провів експеримент Галілея, кинувши молоток і пір'їну, які впали одночасно. А на шляху до Землі пілот командного модуля Альфред Вортен став першим астронавтом, який виконав вихід у відкритий космос у міжпланетному просторі. 16 квітня 1972 року стартував Аполлон 16. В екіпаж входили командир Джон Янг, пілот командного модуля Кен Матінглі та пілот місячного модуля Чарльз Дюк. Посадка на місяць ледь знову не пішла по пизді, бо виникли певні проблеми, а саме поломки в сервісному модулі. Але після аналізу ситуації в центрі керування на 6 годин пізніше запланованого часу все ж таки дали добро на посадку. Астронавти провели на місяці 71 годину, виконали всі ті ж самі завдання, що й Аполлон 15, теж покаталися на всюдиході і полетіли додому. 7 грудня 1972 року стартував Аполлон 17, в екіпаж якого входили командир Юджин Сернан, пілот командного модуля Роналд Еванс та пілот місячного модуля Гаррісон Шмідт, який був вченим-геологом і став першим вченим, який полетів на місяць. Посадку виконали в долині Тавр-Літров. Астронавти провели майже 75 годин на місяці, що стало найдовшим перебуванням на поверхні серед усіх місячних експедицій. Також астронавти назбирали 110,5 кілограмів місячної породи, що є рекордом по збиранням зразків. Нагулявшись та накатавшись по місяцю на місячному всюдиході, астронавти полетіли додому. Аполлон 17 став останньою експедицією на місяць, а Юджин Сернан та Гаррісон Шмідт стали останніми людьми, які побували на нашому супутнику. Хоча Аполлон 17 став останнім польотом до місяця, програма Аполлон ще проіснувала декілька років. Апарати та обладнання, що залишилися від місячної програми, були використані для побудови та експлуатації космічної станції Skylab в період з 1973 по 1974 рік. А останнім польотом космічного корабля Аполлон стала місія Союз Аполлон у 1975 році, яка символізувала закінчення космічної гонки і початок міжнародного співробітництва. Програма Аполлон офіційно завершилася у 1975 році. І тепер ви коротко, але більше знаєте про цю масштабну космічну програму. А що робити з цією інформацією, ви вже вирішуєте самі. А на цьому на сьогодні в мене все. Кінець зв'язку.